Шановне панство, вітаю! Відео з цим трактором ви вже могли навіть не один раз бачити в полі під час оранки. І почнемо ми нашу розмову з того, як його вибирали, між якими виробниками тракторів власне і був цей вибір, і чому вибір був зроблений саме на користь Масея. Юрію, доброго дня!
Вітаю.
Отже, цей трактор ви придбали зараз завдяки тому, що зламався клас, потрібно було орати, і от потрібно було терміново вирішувати питання з новим трактором.
Так.
У вас питання стояло загалом вибору якого трактора для яких робіт?
Клас 155 кінських сил. В принципі, під цю потужність підібраний шлейф машин, але хотілося трошки потужнішого, якийсь запас, щоб був. Ну і, можливо, десь, так як деякі машини зношені, потрібно щось купувати нове, щоб десь додати якоїсь ширини захвату, продуктивності, відповідно. Але зрозуміло, що це не повинно було бути 350 кінських сил, тому що цей перехідний момент, коли до цього трактора купляться відповідні машини, можна спокійно до цього трактора чіпляти ті машини, які працювали з класом.
З класом на 150 сил.
Так як ми, наприклад, на прикладі плуга це обговорювали. Так от і прийшли, розглядали десь в межах 200 кінських сил. Основні, мабуть, ну, конкуренти, якщо можна так сказати, найближчі.
Угу.
Це, мабуть, VALTRA, тому що має близька по ціні, по характеристикам навіть має цей самий двигун AGCO Power 7,4 літра, який і тут, і там встановлений. Ще з таких найближчих, можливо, конкурентів це клас AXION 820 по потужності в першу чергу.
Джон Дір був в цьому списку?
Джон Дір дорожчий, значно дорожчий, навіть не розглядали. Deutz по ціні навіть, можливо, вигідніше був би, як цей. Але незрозуміла для мене коробка, незрозумілий двигун, ну і, в принципі, трактор незрозумілий. <laughs> Тому якби не ризикнули в ту сторону рухатися, в тому напрямку.
Ага.
Що ще?
Щось із китайців, корейців.
Абсолютно китайців, корейців. Хіба китайці, я навіть не знаю, чи можуть бути в такій потужності, там, наприклад, 200 кінських сил. Да, китайців на сьогоднішній день навезли досить багато в потужності там 90, 100, 110, тобто на заміну тракторам МТЗ, які, мабуть, найрозповсюджені в Україні.
Є торгові марки МТЗ.
Ну, може, ЮМЗ ще в когось залишилися. А в такій потужності китайці ні.
Ну, є, я зроблю ремарку, є певні виробники, але я одразу розумію, що це, скоріше всього, якісь там одиничні моделі. Якщо він поламається, взагалі не зрозуміло, де брати запчастини.
Звичайно. Ну і, наприклад, трактор Фенд в цій потужності, але там ціна як півтора, наприклад. Ну, не півтора, але це перебільшує, звісно. Ось цих тому.
Угу.
Обирали ціна якість, перш за все.
Окей, тоді я пропоную зробимо зараз так. Основні характеристики цього трактора, і давайте порівняємо детальніше ті, які ви називали, тому що ми вже проговорювали, друзі, перед цим, що їздили, ну, це було не просто теоретичний вибір, а їздили по різним виробникам, дивились, порівнювали, тобто вибір був дійсно зваженим. Да, і одразу зроблю таку ремарочку. Це не реклама Масей, так що не потрібно писати, що от там Ахко заплатило. Ні, це не реклама Масей, ми там і скажемо, які недоліки в ньому є, тому що є там певні особливості, все буде пізніше.
Так.
Отже, давайте основне, що це за трактор, його потужність, його основні характеристики. Не будемо вдаватись в детальний огляд, просто основні характеристики.
Ну, трактор Massey Ferguson 7724, 220 номінальних кінських сил, 240 максимальна потужність, двигун 7,6 літра, шестициліндровий, з крутним моментом 1050, по-моєму, ньютонометрів, починається від 1500 обертів на хвилину. Вантажопідйомність навіски в районі 10 тонн, що немало важливо для навісних знарядь. Колісна база 3 метри, це одна з найдовших, до речі, у Вальтри так само 3 метри. До речі, ми ще не сказали, порівнювали також кейс Puma 210.
Угу. О, так, я забув за ній.
Але там коротша трохи колісна база, по-моєму, 2,85, ну і взагалі так само щось воно, ну, не зрозумілий для мене трактор, тому ми на ньому не акцентувалися. Одразу був встановлений, ви бачите, зверху на кабіні антена.
Трімбловська навігація, вони, я так розумію, Масей співпрацює, ставить на стрім.
Ну, АГКО — це з Трімблом тепер одна корпорація.
І вони у деяких говорили, Новател може бути навігація, я не знаю, які там в них відносини, але вони або таку, або таку ставлять.
А, я думав, що це ви самостійно доставили, тому що у вас же ж Трімбли на інших тракторах.
Ні. Трімбли на інших, ми так само їх в Амако брали, тому що на той час вони саму конкурентну ціну запропонували.
Угу.
Там стоять вже GFX монітори новіші, ці не 7, а 10-дюймові.
Монітор.
І така сама антена, яка вже в собі поєднує і антенну, і контролер це їхній. То раніше це...
Угу. Ну, але я пропоную не відволікатися. Я сам почав говорити про навігацію. Фокусуємося на тракторі.
Чотири пари гідровиходів, 110 літрів насос, дві пари з чотирьох мають електронне регулювання потоку, тобто регулювання потоку з кабіни, і перемикаємо, ми вмикаємо потік, перемикаємо не важелем, а кнопкою. Це десь зручніше, може задаватися кількість чи швидкість оливи. Ну, тобто, наприклад, треба зробити певну операцію, підняти, опустити машину. Ми можемо виставляти потік для того, щоб вона у нас швидше, повільніше опускалась на краю гонів там і так далі. Доволі зручно. І якщо ж ми в тому ж таки класі, що в нас там просто механічних 4, і для того, щоб змінити потік, потрібно регулювати його ззаду на гідророзподільнику. І то це не в усіх тракторах доступно взагалі регулювання.
Ну, в цілому, так.
Ну, або це актуально, коли ми підключаємо, наприклад, сівалку, і нам треба виставити швидкість потоку вентилятора, який там доставляє, транспортує насіння або добрива, то нам так само потреба в регулюванні потоку є.
Да.
Тому це було якби однією з переваг так само дві пари електрично регульованих гідровиходів.
Це зручно.
Компресора тут немає, хоча, наприклад, на тому ж класі в базі вже був компресор, на Вальтрі в базі був компресор. Але коли їм якби не користуєшся, то це не можна для себе визначити перевагою. От окремо, наприклад, поставити сюди компресор – це 5 тисяч євро. Якщо він стоїть з заводу, він, зрозуміло, в вартості машини коштує дешевше.
Дешевше.
Але якщо він нам постільки-поскільки під таку потужність, ну то це не є конкурентною перевагою, скажімо, при виборі трактора.
То він. Угу. Добре. Значить, є два бренда. Кейс Puma і DEUTZ-FAHR, які, як це було висловлено, ну, не зайшли загалом, якби концепція не підійшла.
Да. Так.
А що це мається на увазі? Давайте детальніше. Чому ви їх одразу відкинули? Вони по ціні не дорожчі, але вони не зайшли самі по собі.
Deutz, мабуть, навіть дешевший трошки, незначно, там декілька тисяч євро.
Угу.
Puma була, по-моєму, дешевша на 4 тисячі євро від цього трактора, але без навігації. Тобто на навігацію поставиться там 7, 8, залежно, 10, в залежності від того, що ми ставимо за навігацію. Тут стоїть навігація не електро, а гідравлічна підрулька, тобто не на...
А то тоді треба зробити уточнення: не навігація, як антена і монітор, а одразу з підрулькою, тому що це ж різне.
Ну, звичайно. І, до речі, коли обираєте трактор, звертайте увагу на те, що, от, наприклад, пишуть в характеристиках або в комерційній пропозиції підготовка під навігацію, так звана. І кожен під словом підготовка розуміє щось своє.
Ну, кабелі прокладені.
Хтось вважає, що це прокладені кабелі підготовка, а хтось, що це вже є встановлений цей гідромодуль, що треба доставити, наприклад, монітор, антенну, і вже воно поїде. Тому що гідромодуль також коштує грошей. От слово підготовка в кожного якось інтерпретується, в кожного продавця по-своєму. Тому тут треба уточняти завжди ці моменти.
То чого ж VALTRA і Кейс, DEUTZ-FAHR і Кейс був відкинутий?
VALTRA, тому що дорожче.
Ні, я зараз з тими, хто простіше. Deutz і Кейс.
Deutz. Deutz, тому що, я вже сказав, незрозуміла для мене коробка. Один інший момент те, що їх це не розповсюджений трактор. Незрозуміло, що з запчастинами, яка ситуація. Хоча дилери, зрозуміло, тут ось у нас є недалеко один дилер, є один трошки далі, їх, по-моєму, два, один Альбіон, той, що далі, і Спектрагро от ближче. Двигун, то, наприклад, порівняти об'єм двох двигунів, більш роздутий, хоча дойцовський двигун, ну, ставить собі Фендт на якісь моделі.
Він більш роздутий.
Цей же самий дойцовський двигун. Ну, але в загальному просто, незрозуміла техніка, не зайшло.
Угу. Ну, не зайшло. Не зайшло. Естетично не зайшло.
Ну, не те, щоб естетично, ну, естетично, само собою. Ну, от щось воно не зайшло. Пума так само, ну, от, наприклад, недолік Пуми або перевага цього, ну, взагалі всі кейси, вони, як правило, коротка база в них. Ну, коротші за своїх, в одній моделі в них база одна з найкоротших. Да, це, можливо, десь маневреність, але при русі по полю короткий трактор при якихось перевантаженнях він буде, як в народі говорять, козлить. Ну, тобто при русі десь втрачатиметься контакт з ґрунтом, він буде там, можливо, стрибати.
Угу.
Тобто, і так само по потужності він, мені здається, трошки слабший, чим це. Просто це вибір вже був, якби ми писали тоді по свіжих слідах, коли ми його там, от ми трактора взяли, доставили нам його 7 листопада. І ми відтоді працюємо. Ще, до речі, один із моментів, чому ми взяли саме цей трактор, те, що нам техніка потрібна була вже, так як ми говорили, що наш основний трактор зупинився, нам потрібно було доробити роботу.
Угу. Ну, зупинився, зупинилась оранка.
Не хотілося йти в послуги в цьому, тому що знаряддя є причіпні, а заплатити за послугу гроші, то вже цей трактор частину своєї вартості відпрацював, відбив, так би мовити. Тобто тут одне із. І нам його поставили на так під договір випробування, ми їм працювали, потім пізніше заплатили кошти, якби і все нормально, нам вже до кінця всі документи оформили і так якби і працюємо. На це йдуть не всі.
Амако. Це Амако було.
Так, це було Амако.
Угу.
Тому що більшість прописує у своїх там комерційних і взагалі говорять, от ми ставимо трактор після якоїсь часткової оплати, передплати, ще якихось моментів. А так як у нас обслуговування через казначейську службу, оці моменти з передплатами і іншими речами, там вони всі дуже обмежені.
Угу. Окей. А VALTRA Claas. Я пропоную з Класом зробити порівняння, тому що це зовсім інший бренд, це, ну, можливо, інший трактор. І клас у вас вже був, тобто є якась, ну, скоріше всього, коли в тебе є такий трактор і ти ним задоволений, то хочеться взяти знову щось таке.
Так.
Але, тим не менш, клас не був вибраний. Чому?
Клас не був вибраний в першу чергу через ціну. Він був в початковій пропозиції дорожчий на 20 тисяч євро, це немало.
Яка різниця?
Потім вони щось там порахували і тисяч 4 могли знизитися. Ну, це було б на 16 тисяч євро дорожче. Ну, 16 тисяч євро на сьогоднішній день це чуть не вартість глибокорозпушувача, наприклад, тобто вже якоїсь одиниці причіпного обладнання там чи навісного. Тому це суттєво. Інше те, що там стоїть в класа двигун Джон Дір, такий, як на нашому класі, 6,8 літра, але шестициліндровий і роздутий в цю саму потужність. Ну, тобто він більш навантажений буде, як цей, наприклад, двигун.
Ну так, да, це зрозуміло.
Ще був момент із гідровиходами. Там так само 4 пари гідровиходів в тому конкретному тракторі, що ми дивилися, але вони...
Це, я перепрошую, конкретний трактор, це яка була модель?
Це AXION 820.
Угу.
Але ж вони їх різні заводять. Є два гідровиходи. Там, ну, той конкретний, що ми дивились, за конкретно запропоновану ціну, 4 гідровихода, всі механічні.
Так само на ньому була встановлена навігація, це нормальний момент. Колісна база в нього так само 3 метри, але от 4 механічних. Це ж так само. Ну, зате там встановлений компресор був, знову ж таки.
Ну, так.
Якщо він потрібен, та, в нас <laughs> є для транспортних.
Ну, компресор у вас вже є, і про досвід його експлуатації, потрібен він чи ні, то тут же є конкретне розуміння, що це не перевага в даному випадку.
Да, так. Тому основна, мабуть, перевага цього трактора – це ціна. Тобто ще навігація, що тут, що там, колісна.
А по навісці вони однакові були з класом?
Навіска однакова, там вантажопідйомність, можливо, заявлена трошки менша, але там гідроциліндри такі самі, верхній важіль такий самий. І от візуально, якщо зробити дві фотографії, порівняти між собою, то щоб замалювати там колір крила, можливо б навіть
Не відрізниш.
не відрізниш, що це якийсь інший трактор. Ну,
Тобто клас і Масей багато в чому схожі.
дуже схожі. Єдине, в класі, по-моєму, додатково ще був встановлений в єврофаркоп, як вони його називають, регулюється по висоті по цих направляючих брусах, типу зручно для транспортних робіт.
Угу.
Ну, в принципі, у нас цей трактор для роботи в полі більше обирався, а не для транспортних робіт, тому це також не було якоюсь перевагою. Якщо для когось це там суттєво, тому що кожен обирає трактор під якусь конкретну задачу, то, можливо, варто розглядати.
Угу. Ну і гроші, не супер велика різниця. Клас відійшов на другий план.
Ну, звичайно, тому що, ну, як на мене, на мою думку, цей трактор не є гіршим, але за меншу вартість. То чому би ні?
Окей, Вальтра.
З Вальтрою там цікава історія. Початково нам пропонували Вальтру за ці самі гроші після так званого демо 700 годин наробітку. Ну, тобто, типу, дилер так і говорив, це ж вже обкатка, це там дороговартісні перші ТО пройшли, це вже ви там нічого не думаєте, у вас гарантія.
Ну, обкатку пройшов.
Ну, але в моєму розумінні 700 годин – це майже рік роботи, і це, ну, якби не зовсім новий трактор. Тому, хоча потім перерахували з навігацією, тільки, по-моєму, 3 пари гідровиходів замість 4 і 3 механічних, було там, ну, там на пару тисяч євро дорожче за цей.
Тим більше в ті самі гроші.
А, тобто він ще й по ціні потім став дорожчим.
Ну, не цей, це вже був типу абсолютно новий трактор, який на складі в Україні, але ну, по характеристикам такий самий двигун, тобто фактично той самий трактор, єдине там мінус одна пара гідровиходів, цих мінус дві регульованих, тому що тут дві регульовані, електронно регульованих, я маю на увазі, там три механічних, і там на пару тисяч євро дорожче.
Угу.
Тобто, ну, майже та сама ціна, але деякісь нюанси було, що тут
Ну, тобто він з технічної сторони він не перевершив Масея, щоб там доплатити тих пару тисяч євро.
абсолютно ні. Є Вальтра дуже цікава, в хорошій комплектації. Там, наприклад, передній міст, він іде підресорений, тоді гідровиходів там вже вони додали 5, і електронне регулювання додали. Але там ціна на порядок, там плюс десь 38 євро зверху.
Ого.
Так.
Тобто навіть не як клас, а суттєво дорожче. То він же там з Фендом десь конкурує.
Суттєво дорожче. Ну, він і по функціоналу, да, він десь з Фендом конкурує. Ну, як продавці Вальтри, вони так і говорять, що Масей, типу, це бюджет, Вальтра – це якась серединка, і Фенд самий дорогий. Ну, Фенд, наприклад, в цій потужності, по-моєму, 218 євро. Тобто це нормально дорожче.
Нормально. Це <laughs> конкретно дорожче.
Це, да.
Це конкретно дорожче, тобто через ціну Фенд і не розглядався.
Звичайно, звичайно. Трактор має в першу чергу в полі працювати за рахунок там свого двигуна, коробки. Всі десь якісь інші моменти — це вже про комфорт оператора, про там, не знаю, про ще щось. А щоб, наприклад, тягнути плуга, його ж можна, ну, звичайно, там трактор ХТЗ 150, яким всі колись працювали, тут не порівняєш, тому що це зовсім інші рівні. Але от як брати такий якийсь базовий трактор, то він робить свою роботу.
Ну окей, а якщо порівняти от з тим же класом, в якого кабіна підресорена, крісло комфортне, в кому зручніше, в якому тракторі зручніше?
Ну, крісло комфортне і тут. Кабіна підресорена так, там зручно. Тут вона не підресорена, але мені здається, більше до транспортних робіт кабіна підресорена буде потім переваги. А робити в полі в підресореній кабіні може оператор забуватися, скільки він з якою швидкістю рухається, тому що в нього гектари попереду. І десь можна якесь колесо, наприклад, згубити, ну або ще що-небудь. <laughs> Тому що кабіна підресорена — це комфортно оператору, а вся ж то машина, вона...
Ну да.
Рухається по тому, по чому вона рухається.
Ну так, звісно. Тобто, якщо будеш підстрибувати до стелі, <laughs> то швидше не поїдеш.
Так.
Угу. І отже, в результаті був зроблений вибір Масея. Друзі, а я попрошу, мабуть, вас прокоментувати. От ми перелічили, які трактори приймали участь у виборі перед купівлею. А можливо, в когось є якісь свої думки з цього приводу, з приводу названих моделей тракторів. Можливо, хтось скаже, а от Джон Дір, він все-таки круче. Тому що десь ми там в коментарях в попередніх відео були розмови між тим, який краще вибрати трактор. Ну і, звісно, Джон Дір – це якби дуже популярний трактор. Я думаю, що відносно Джон Діра будуть зауваження чи коментарі, чому не вибрали Джон Дір, чим Джон Дір краще. Будь ласка, пишіть, буде дуже цікаво прочитати.
Ну, Джон Дір у нас є. Єдине, що в нього там напрацювання 3,5 тисячі всього лишень, і це ще там умовно не наробіток для трактора, то в подальшій експлуатації ми побачимо, що як експлуатується. Цим ми до 3,5 досить швидко допрацюємо, і потім буде якби порівняння. Так, він там 130 кінських сил, слабший, в нього зовсім інші задачі, він у нас працює з сівалками, там зернова, просапна, як правило, ну, якісь, можливо, там навіть міжрядні обробітки, оприскувач, він в колію поміщається. Ну, але він працює. Подивимося, порівняємо експлуатацію двох машин.
От. І я думаю, що в наступному відео ми вже детальніше проговоримо про сам трактор, тому що він вже відпрацював більше 300 ТО 300 мотогодин він вже пройшов.
Так, ТО 300 вже зробили. До речі, ми ним виорали вже в цьому сезоні після придбання 300 гектарів, немало, небагато, на 4 корпуси. Тобто він вже трошки попрацював. Наступне ТО 600 годин. До речі, коли заговорили про ТО, при виборі трактора обов'язково запитуйте в дилера, скільки буде коштувати вартість володіння технікою, якщо це можна так сказати. Тому що
Ну окей, я хотів про ТО, звісно, залишити <laughs> на наступне відео, але давайте ми тоді вже розкриємо питання ТО зараз.
тут не те, щоб розкрити питання, просто обов'язково треба цікавитися, скільки буде коштувати там придбати оливи, придбати фільтра, робота і так далі. Тому що техніка на гарантії, це зрозуміло, робить все дилер. Це запчастини тільки оригінальні. І де і на якій віддалі дилер знаходиться. Тому що коли він їде, є транспортний тариф. І ці всі речі треба враховувати, тому що якщо купити трактор на останні гроші, то можна <laughs> без штанів лишитися.
Ну, Юрію, потрібно сказати, що тут ТО на 300 годин, ну, якби трошечки особливо. Це не просто заміна фільтрів і мастила, це заміна, це потрібно знімати голову, заміна прокладки.
Так. Тут на 300 годин було регулювання клапанів. Клапанна кришка – це з двох частин, по три циліндра. З заводу вона стояла чомусь на герметику. Зараз на регулювання встановлюється прокладка. Після регулювання герметик, відповідно, потрібно щищати. І таке враження, що сервісний інженер з того ТО, він, мабуть, 2 години чистив герметик від цієї клапаної кришки. Це питання не до сервісного інженера, чому він це довго робив, а питання, мабуть, чому завод зробив, наприклад, даний двигун на заводі, наніс герметик, а потім встановлюється ця сама гумова прокладка.
Ну,
Тобто є моменти. Але, наприклад, коли нам надали вартість ТО, кожного розписано. Перше ТО було 50 годин.
угу.
Тут помінялось масло в передніх редукторах, передній вміст, задні редуктора, в двигун мінявся просто фільтр паливний, фільтр масляний і доливка масла до рівня. В коробці мінялися фільтра. Тобто це заміна всіх фільтрів і масло, крім двигуна і трансмісії. На ТО 300 годин воно дешевше, заміна всіх фільтрів, там вже не мінялося масло у редукторах, але регулювання клапанів. І, наприклад, от по регламенту, там, де розписано ТО, там є вартість запчастин, вартість роботи, робота відповідно години. Перше ТО 50 годин – це там регламент 4 години роботи сервісного інженера, ТО 300 годин – 6 годин роботи. Наступні два ТО я переглядав, 600 годин – це буде 4 години роботи сервісного інженера, тоді 900 годин 4, на 1200 знов 6, бо регулюється знову клапана там і так далі. Тобто і там розписано на 6 тисяч годин, 6 тисяч мотогодин роботи. От 6 тисяч мотогодин роботи, матеріали із роботою – це мільйон гривень. Мільйон і трошки тисяч.
Нормально. Ну, 6 тисяч мотогодин – це багато.
Ну, але якщо поділити ці витратні матеріали, умовно розділити на ці 6 тисяч годин, то там година, по-моєму, гривень 170 виходить година роботи.
Це багато.
Це, ну, без там амортизації трактора, відповідно, це не... Але це година роботи по цих матеріалах. Тобто це треба все враховувати, бо це суттєво. Техніка ж не буде стояти і чекати, поки Десь там хтось грошей назбирає, щоб зробити її ТО. Тому ще один момент: не купуйте трактор на останні гроші.
Ну да. Отже, друзі, як я і говорив, розповіли вам, як вибрали цей трактор, а в наступному відео ми в ньому трошечки покатаємось, покажемо, як ним керувати, а більше поговоримо про те, як він працює і саме враження від роботи. Тому що, звісно ж, купівля трактора – це ну, не щоб стояти і дивитися, який він гарний і який він дорогий, а щоб він заробляв гроші і реально працював у полі, а тут уже якби певний наробіток є, відповідно, певні висновки зроблені. Отож, залишайте ваші коментарі, залишайтесь з нами, на все вам добре.
До побачення.